Всім привіт. Ну що, найкраще закінчення року нам зміг влаштувати той, від кого ми всі і чекали, Володимир Зеленський. Перед тим, як він сьогодні вийде і розкаже щось там під куранти, там, він запустив чутку про те, що наступним головою Офісу президента стане Владислав Власюк. Я не здивований, якщо хтось з вас зараз офігів, хто це такий Валера вообще, що це таке. Потому що це такий дуже типовий no-name для такого, знаєте, корупційного діпстейту України, який роками правив, і ви навіть не помічали всього цього. І він був вже на підхваті у Єрмака, він завдяки Єрмаку і став, до речі, великим ЦБ. Але публічно медійно він завжди знаходився в тіні Зеленського, щоб, не дай Боже, там не затмівати сонцесяйного. І так зробив кар'єру тихою сапою, виросши аж до таких величин. Отже, чому нічого не зміниться при Власюку? По-перше, Власюк сам по собі, ну, не гігант якоїсь адміністративної влади. Останні роки він підвизався, так би мовити, уповноваженим санкційної політики президента, входив в групу Єрмака Макфола. Тобто він був фактично, ну, головним, як би мовити, по санкціям, але не ті, які в Україні накладали на рашистських олігархів, а ті, які ми просили, умовляли європейців та американців накладати на рашистів назовні. Тобто він, так би мовити, по міжнародці. Єрмак його і Зеленський вже навіть включали візити міжнародні, тобто він реально там на фотках був на перемовинах в Держдепі США, ще навіть за часів Байдена. Тобто це абсолютно не нульова людина, він там волочить во всякій бюрократії, тобто йому можна доручити керівництво Офісу президента як канцелярією, бо він зна паніма і, в принципі, корисними речами займався останнім часом. Але уявити собі, що там Власюк через голову Татарова позвонить якимось ментам чи суддям і скаже, чи там давайте щось нарішаємо, я не можу уявити в цього в страшному сні і не можу це уявити навіть ті, кому він може з цим подзвонити. Оскільки Власюк, ну, не має власного адміністративної ваги, не має власного політичної ваги, ну, фактично жодної. Він завжди був під кимся, якось йшов, вся його кар'єра, а ну, вже доросла людина, не пацан, да, там вже в районі сороковника, вся його кар'єра будувалась на таких от середніх посадах. І тому він ніяк не заважатиме Зеленському і Єрмаку, Ну, як подейкують, вони продовжують зустрічатись там в спортзалі чи ще щось. Єрмак з Зеленським зустрічаються, труть, як жить насправді, що рішення, які предприймати. Тому Власюк цьому абсолютно не завадить, буде виконувати якусь офіційну публічну роботу, а рішення продовжує прийматися в абсолютній тіні. І ці рішення, як ми вже розуміємо, будуть не про те, що Зеленський хоче змінити країну. Після відставки Єрмака він не змінює нічого. Ну і фактично консервує, ну, владу саме в цьому форматі, як і було, ну, утримуючи тих самих людей. Про етимологію Власюка, до речі, може такі цікаві моменти, які просто підкреслюють, ну, як у нас формувалась влада. Тобто історичний невеличкий екскурс зроблю, щоб ви розуміли, що це за людина, бо вона, ну, насправді дуже символічна. Я б її назвав символом епохи. Отже, це Владислав Власюк, син лікаря МСЕК, він у Вінниці. Цей лікар МСЕК <laughs> зумів якось так працювати і такі висновки роздавати, да? Ну, інвалідам всяким чи кому там МСЕКу давали, що він став досить заможною людиною, вистачило на низку квартир. Ще тоді, це ще до вторгнення, підкреслюю, реально до вторгнення, ще от там 2000-ні роки. Умовно кажучи, це ще коли там крупа ото на Хмельниччині заробляла МСЕКу гроші. Отже, цей лікар назаробляв стільки, що у нього навіть вистачило грошей на квартиру от біля Банкової, реально в одному з старовинних будинків, оце в центрі саме Києва біля Банкової, і ще, і ще, і ще по Києву, там реально там жменя квартир така, що ну, не поміщалась в декларацію. <laughs> І навіть 3 Тесли автомобіля було. От, типу, один з них, до речі, от у сина Власюка є в декларації офіційно задекларований. Тобто він, Владислав, син дуже заможних батьків, чиї офіційні статки, ну, з великим трудом можна було б пояснити, ну, легальними якимись здобутками. Але, ну, що вже є, да? Ніхто його ніколи за це не чіпав. Ну, хто у нас лікарів МСЕК взагалі чіпав? Отже, Владислав, ну, десь так, знаєте, у публічному медійному просторі за часів Януковича взагалі не фігурував, він був адвокатом, помічником, але він уже тоді ставав на таку державницьку траєкторію. Він був помічником одного з нардепів. І коли вже відбувся Майдан, отут він проявився, так би мовити, в більший зріст. Він заснував громадську організацію разом з Мустафою Найємом десь у 16-му році. Це той якраз період, коли Мустафа ниряв, пірнав у реформу МВС після Майдану. Він в МВС був у Арсена Авакова. Так само і Власюк, от разом з ним на цьому профілі підв'язався. І тоді Власюк от навіть працював в апараті у хаті Деканоїдзе. Пам'ятаєте, це в рамках грузинського десанту у нас було кілька грузинів, в тому числі от в МВСі вони допомагали щось реформувати. Так от у цих от грузинських реформаторів працював і наш Власюк. Потім життя його от по траєкторії Авакова Народний фронт просунуло далі. Він пішов в Міністерство юстиції. Ну, це ж знову кажу, це ті часи, 16-17 роки і так далі. Він там очолював директорат якийсь там мін'юстівський, але головне, він був у антирейдерській комісії при Мін'юсті. А це дуже жирна вещь, це та, куди бізнесмен, у якого бізнес віджимають, він скаржиться, каже, оці падлюки в мене віджимають бізнес, зробіть щось. І от там завжди в цій колегії раніше стояла каса, що ну, твоє рішення ми беремо, ну, твою справу беремо, розматуємо, типу, щось тобі спорятуємо бізнес, но ти ж немножечко давай накашляй, а то хто безплатно со стула буде вставати. От, і поява Власюка в цій історії теж була, <laughs> до речі, дуже цікава і не випадкова. Мін'юст тоді очолював Павло Петренко, це один з стовпів Народного фронту тих часів, разом з Арсеном Аваковим. Павло Петренко мав смотрящого по Мін'юсту, це був такий собі Андрій Довбенко, юрист, бізнесмен Рішака. Дуже знаменитий був у вузьких колах свого часу. Так от, а цей Андрій Довбенко був ким? Да? Вони вчились в інституті разом з Владиславом Власюком і Дарією Зарівною. Тут зараз такі стрибки будуть у часі. Дар'я Зарівна, ну от, останнім часом вона була прес-секретаркою Єрмака. І вона одночасно, тоді, от в 16-17 роки, вона була дружиною оцього Андрія Довбенка. Ну, тобто, виглядало так, от, знаєте, от однокурсний, ну, там, разом вчились, попрацювали разом в Мін'юсті, да, от з Довбенко, тільки хтось офіційно, хтось неофіційно. Але потім їх траєкторії дещо розмітали. НАБУ все-таки зробило стойку на Довбенка, кримінальне провадження там почались якісь. Довбенко при зміні влади в 19-му році, ну, він обрав табір таких людей, як Андрій Богдан. І оце скандальне весілля у Сен-Тропе, оце саме було вже, це Довбенко розвівся з оцею Дашою Зарівною, яка пішла потім до Єрмака.
Довбенко одружився на юристі там з команди Грановського, і на цій свадьбі оце якраз і був і Андрій Богдан, і це був великий скандал. Бігуси там ледь не в прямому ефірі вели трансляцію звідти з Сен-Тропе. Це було дуже гучно. І от Власюк на той момент вже теж якби розчинився з цієї кампанії оцього Довбенка. Да? Тобто це пішли різні траєкторії. І Власюк дуже... Він зі своїм братом, у нього є брат-близнюк, який теж робив таку державницьку юридичну кар'єру. Вони там зареєстрували ряд компаній, у них разом є юридична фірма, що дуже зручно людям, які мають, ну, адмінресурс. Для прикладу, от Олега Татарова можна згадати, да, він хто він? Ну, колишній службовець МВС, колишній, не знаю, фігурант справи НАБУ по корупції, але зараз він заступник голови Офісу президента, у нього є охрененний вплив на всіх правоохоронців країни, ну, які підчиняються от Офісу. І у нього, ну, от останні роки перед призначенням, він працював у юридичній компанії, яка навіть називалася там Фаринник Татаров і компанія. Тобто люди, які хотіли би порішати якісь справи та, ну, з Татаровим, вони можуть прийти в юридичну компанію, абсолютно легально заплатити просто охрененний гонорар, який там, ну, він буде абсолютно легальний, просто може перевищувати там всі розумні якісь пределы. І з огляду на те, що, ну, ти заплатив такий великий гонорар, то що, хто я такий, щоб тебе ігнорувати, да? Можна спробувати порішати проблему. Ну, коротше, я не знаю, звісно, Власюк там вів так справи свої чи ні, але просто в офісі Єрмака, от коли вже Єрмак витіснив, унічтожив просто Богдана з усім отим хламідієм, Довбенко був знищений реально, ну, його зачистили зі сфери Мін'юсту, НАБУ загнало його кримінальним провадженням кудись аж в Британію він, по-моєму, звалив. Тобто, ну, зараз він на радарах ніяк не відбувається. А Власюк оце сплив якраз і Даша Зарівна от сплила, і Власюк тоді ж сплив в офісі президента. Санкційна політика по впливу на західних партнерів, це, звісно, не передбачає таких рішашок, які є у можливості у Татарова, да, рішати з санкціонованими бізнесменами в Україні. Тому я кажу, я геть не маю на увазі, що Власюк там щось рішака в цьому плані. Але, скажімо так, його роль в Офісі президента завжди була така, що бути поруч в першому колі, наближений до прийняття рішень, і щось радить по своєму периметру, і не забувати, ну, Ну, якби, звісно, за себе. Да? Оце незабування про себе Власюка призвело до того, що ну, він ввійшов в наглядову раду Сенсбанку. Це колишній Альфа-банк, який належав росіянам, це з угрупування Фрідмана. Оце ж саме вода Моршинська, якщо пам'ятаєте, були у нас тут такі. І постійно точилась боротьба їх вичищати з України, якось не вичищати. Ну, це все постійно сільотка на половинку, якісь були рішення. Але зрештою, ну, якось з ними розійшлись. Сенсбанк став обслуговувати, як ми вже зрозуміли, з розслідувань «Української правди», інтереси Міндіча. Там от головою був призначений юрист, який попав на плівки до Михайла Ткача. Ну, от, разом там з цими юристами Міндіча, рішалами. І от від Офісу президента фактично там от цим наглядачем і був наш Владислав Власюк. Ну, думаю, що і зарплату нормально отримував, да, бо посади в наглядових радах націоналізованих державних підприємств, ну, це щедро оплачується зазвичай офісом, всяким таким людям, як там Сережа Лещенко і так далі. Також це незабування про себе виразилось в тому, що от у Власюка є брат-близнюк, з яким він там юрфірму засновував. До речі, це теж такий цікавий персонаж, він навіть на посаду директора НАБУ йшов на вибори, але програв кілька років тому. Так от, коли наш Владислав опинився в Офісі президента, його брат почав робити кар'єру теж по лінії Єрмаковській-Державницькій. Він вигукнув на посаді там заступника керівника в Київській обладміністрації, це ще при Кулебі, тому самому другу Єрмака. Ну, пам'ятаєте, от Олексій Кулеба дуже дружив з Єрмаком, та працював з ним в Офісі президента, потім і керував Київською обладміністрацією, а потім став міністром, от зараз він є віце-прем'єром, міністром регіонального розвитку. І от <laughs> регіональний розвиток виразився в тому числі і в тому, що Власюк, брат, перебрався заступником керівника Хмельницької обладміністрації. Ну, скажімо так, теж важлива робота, на якій можна багато чого зробити. Але, ну, оця посвяченість і допуск до такого кола прийняття рішень, ну, це не означає, що він, цей Власюк, ці рішення робив. У мене на жодних радарах він не фігурував як людина, яка може приймати рішення там ціною в мільярди, або з ним хтось колись рішав щось отаке велетенське. Дрібне, да, ну, там повно такого розмов, але щось, от, що він фігура буде хоч приблизно масштабу Єрмака, Боже збав. Ну і та й Зеленський він ніколи не підпустить до такого масштабу рішень, оскільки Власюк для Зеленського, ну це взагалі чужа людина. Ну уявіть собі, Він навіть поруч з Зеленським не був, коли той ставав президентом, навіть приблизно там не дружив з ним, коли Зеленський ще був просто коміком в кварталі 95. Власюка, ну, умовно кажучи, підтягнули по своїй лінії там Даша Зарівна, яка була у Єрмака. Тобто він для Зеленського так, знаєте, трохи ззовні геть з'явився, і тому максимум, що йому зараз можуть довірити, це ось тобі канцелярія, давай управляй. Ну, певним чином, звісно, да, будеш обличчям, але, ну, ні в якому разі це не буде про прийняття основних рішень. Але, повторю, це все, якщо буде це правдою. Ну, бо, я ж кажу, зараз ці чутки злив Офіс президента, «Дзеркало тижня». Можливо, там метою було протестити реакцію людей на призначення такого ноунейма на це все. Ну, або ж просто, знаєте, там думав, Зеленський думав, може, опять щось передумав. У нього, знаєте, вже доведено, да, він закони може по року підписувати або не приймати якісь рішення, відкладати їх в абсолютно довгий ящик. Поживемо, побачимо. Але якщо все так і відбудеться, я ж кажу, для мене призначення Власюка це буде абсолютно нормальним таким символом епохи Зеленського. От людина, яка дуже добре уособлює оцей, не знаю, стиль чиновників, які при Зеленському можуть робити кар'єру. Абсолютно ноунейми, абсолютне розуміння, як працюють корупційні потоки в Україні, і абсолютна відданість діючому, ну, гаранту. Не дай Боже подивитись кудись наліво. Ну що, удачі всім нам. Поїхали далі.